Мальовниче село Киликиїв зони спостереження ХАЕС знаходиться далеко від райцентру міста Славути. Його мешканці – справжні патріоти свого краю, Хмельниччини і України в цілому. В цьому ми переконались, завітавши до Киликиївського ен ве ка. Його вихованці здобули високих досягнень і на освітянській ниві, і в художньо-естетичному напрямку. Зокрема, ставали неодноразовими переможцями конкурсу «Атомна енергетика і ми», який щорічно проводить відділ роботи з громадськістю і ЗМІ ХАЕС. Директор школи Любов Раченя, закохана в свою справу людина, називає Киликиївський ен ве ка колискою села. Тут не лише пахне свіжою фарбою, школа постійно оновлюється і ремонтується. З кожної стіни тебе супроводжують то пронизливі очі Тараса, то жовто-багряні соняхи або золотисте колосся як символ достатку України, то облюбовані сільчанами неповторні краєвиди рідного села. І все це створено руками талановитих учасників художньої студії під керівництвом наставника Івана Мархайчука. З гордістю говорить директор ен ве ка про досягнення вихованців, які карбують славну історію навчального закладу.
Серед навчальних хочу відмітити переможницю Всеукраїнської олімпіади з української мови, яка посіла третє місце в Україні, це Хмиструк Таню. А також дівчаток, які в області неодноразово посідають призові місця з математики Заблоцька Таня, Раченя Настя, із біології Раченя Настя, з біології Загоруйко Настя. Ці дівчатка, вони дуже талановиті, але талановиті наші діти не можуть бути всі лише в навчанні. Тому ми намагалися створити для дітей, відшукати таких вчителів, які могли би в них, ну, розвинути ще от, е, образотворчі якісь уявлення. І дякувати Богу, долі, ми сьогодні маємо вчителя малювання Мархайчука Івана Івановича, який організував у нашій школі художню студію.
Учасники студії протягом різного періоду були переможцями обласних, всеукраїнських конкурсів з образотворчого мистецтва. Це Віка Клей, Настя Раченя, Олена Михасик. Долучились юні художники і до створення ілюстрацій книги «Пролісок».
Найбільше ми любимо конкурси, які проводить Хмельницька атомна електростанція, тому що наші діти там посідають призові місця, вони завжди є там нагородженими. Серед них є і Клей Віка, Михасик Альона, Раченя Альона, Загоруйко Настя. Їм дуже подобається, тому що вони можуть відвідати і атомну електростанцію, і відвідати екскурсії в Києві. Методист відділу освіти Славутської райдержадміністрації Жур Ганна Микитівна організувала нам зустріч із славутською поетесою Надією Пасічник. Вона презентувала тут свою книжечку, подарувала її для школи. І коли відвідала школу і побачила, які малюнки малюють наші діти, тоді в неї з'явилася ідея, вона написала дитячі вірші І запропонувала нашим дітям створити ілюстрації. Тому всі ілюстрації до книжечки «Пролісок», які тут є, малювали наші діти. Крім того, ще були діти також Славутської дитячої школи мистецтв. Вона подарувала кожному, хто малював малюнки, із своїм автографом таку книжечку.
Справжнім творчим надбанням і дирекція школи, і учнівський колектив вважають вчителя малювання Івана Мархайчука, який повернувся до рідного Киликиєва із Мурманської області з метою зробити школу, в якій навчався, найкращою. Своєю жагою до малювання і талантом просто заразив своїх підопічних, вчить бачити прекрасне поруч і збагачуватися живильною енергією від рідної природи під час походів.
Не тяжко було підібрати таких учнів, які змогли не тільки те, що вони бачать своїми очима, тому що те, що ви бачите на картинах, те, що вони передали, це все, все і вір-, і свої вірші, і в своїх віршах, і в своїх малюнках, це наша природа, природа рідного краю. краю. От, рідний, этот, поэтому я дуже і дуже вдячний, от, і учням, і Любові Миколаївні, і от, всім, хто этот, проводить ці конкурси, для тому, що воспитується дуже чудова молодь. От, і учні можуть побачити свій рівень тільки через ці конкурси.
Різні за напрямком і стилем роботи киликиївських юних художників прикрашають галереї ХАЕС і стіни інформаційного центру й до сьогодні. Творчий наставник дякує ХАЕС і НАЕК за організацію конкурсів на ядерну тематику.
За те, що вони наповнюють серця дітей через конкурси, які посвячені любові до атомної енергетики і її значення для України і українців. І этот, не тільки наповнюють, але вони й передають любов, ту, яку вони мають до атомної енергетики, до України дітям.
Талановитій цьогорічній випускниці школи Олені Михасик, яка обирає медичний профіль, дитяча мрія і любов до малювання теж принесли не лише естетичне задоволення, а й плоди. Третє місце в регіональному конкурсі «Атомна енергетика і ми».
Ми були задоволені, не тільки я над собою, а Іван Іванович був дуже зі мною задоволений. Так само було задоволені всі вчителі. Люба Миколаївна була просто в захваті від роботи. І це наштовхнуло мене на подальший розвиток свого таланту. І я також всім рекомендую, не бійтеся проявляти себе, дайте волю для своєї душі, для своєї руки. У вас це вийде, ви відкриєте саму себе, ви себе будете розвивати. Я, правда, була дуже рада, що моя робота зайняла призове місце. І також там це взагалі було Я була просто в такому захваті побачити, що мені надали можливість побачити ці роботи, тому що вони всі надзвичайно такі важкі і там багато такого, що потрібно саму цю ідею виложити, її дуже важко виложити на сам папір, її змалювати з голови. Але це було взагалі результати надзвичайні.
А ще у дівчини є нахили до оригамі, вишивання бісером. Невеликий подарунок за конкурс ХАЕС наздогнав Олену в стінах рідної школи. Від відділу роботи з громадськістю і ЗМІ ен ве ка подаровано спортивний інвентар. Любов до малої і великої батьківщини простежується тут усюди, як найцінніший трофей – військовий прапор зі Сходу із автографами захисників України. Сьогодні з Киликиєва на Донбасі їх п'ятеро.
Діти пишуть листи, діти малюють малюнки. Ми складаємо, робимо іграшки своїми руками. Був пряник Микола... на Миколая спечений. І все це ми відправляємо, ну, крім того, долучаються ще і вчителі, звичайно, і працівники. Ми все це даруємо для наших захисників, для того, щоб підтримати їх, пишуть листи. І вдячністю того, що є. Ви бачите, в нас є ось тут такий стенд, нам подарували прапор прямо із гарячої лінії звідти. Діти малюють усе, що вони хочуть миру. Головне, що вони хочуть миру і щоб скоріше всі поверталися додому.
Учні Киликиївського ен ве ка доглядають за могилами розстріляних в роки Другої світової війни євреїв. Безневинних вбито сотні. Це не лише прояв людяності, а бережне ставлення до багатої історії села. Підростає і талановита творча зміна. Іван Іванович з гордістю представляє Віту і Артема Монахів. Окрім захоплення образотворчим мистецтвом, діти з надзвичайним задоволенням грають в духовому оркестрі ен ве ка, який, до слова, давно вийшов за межі не лише шкільного, але й сільського, бо без нього не обходяться урочистості і в районі. Щоранку духовики задають тон і бадьорий настрій на весь день на зарядці всьому шкільному галасливому колективу. Ось так і живе Киликиївський ен ве ка на противагу жорстокості, музика і малювання, бо директор цієї напрочуд мальовничої школи переконана, що саме краса врятує світ.